Одні і ті ж історії.
You can say hola.
За наступні 3 дні каміно я зрозуміла, наскільки часто ми розказуємо про себе одні й ті ж самі історії. 70-річна бабця, яка в 16 років по приколу пробігла марафон і вже не змогла зупинитись. Огрядний мексиканець із 40-кілограмовим рюкзаком і без навичок використання GPS, і кучерява іспанка, яка колекціонує фотографії жуків. Такими вони для мене і залишаться, ці люди, бо це єдині історії, які я понесла з собою про них. Завтра я їх вже не побачила. А з якою історією хочу асоціюватися я?
Ultreia. Ultreia.
Було так легко бути тією, яка ниє від втоми, скаржиться на долю, ненавидить сусідів і ностальгує за минулим. Але мені так не хотілося бути тією, яка ниє, скаржиться, ненавидить чи ностальгує. В гіршому випадку я вже була готова запам'ятатись людиною, яка не п'є воду з фонтанів і носить моцарелу в наплічнику. А в кращому випадку? В кращому випадку я хотіла бути. Я хотіла бути українкою, яка несе свою велику п'ятірку. А що ви повинні зробити чи пережити в житті, щоб не боятися смерті? Починала я свою історію, щоб спокійно сказати goodbye цьому світу навіть завтра.
До побачення.
Пілігрими – народ мудрий, надиханий евкаліптовим повітрям і відкритий фантазувати. Але навіть вони зупинялися в якомусь ступорі і впадали в мовчанку. За кілька хвилин стукотіння трекінговими палицями прокльовувались ідеї. 2, 3, 4, 5. У людини є мінімум 5 речей, зробивши які вона може з чистою совістю помирати. Щось побачити, створити, пережити, спостерігати, віднайти чи сказати. 5 речей, які на тебе чекають кожного ранку. 5 тобою вибраних речей, заради яких хочеться прокидатися навіть о 6:00. З яких завжди можна вибрати те, що зараз до душі, як платічко, і сфокусуватися тільки на одному. 5 речей, які ніколи не залишать тебе в цьому тупому підвішеному стані, а що далі? Бо далі завжди щось є. Можна діяти вже і не відкладати, бо за цією ціллю тебе завжди чекає наступна. Можна нарешті відмовитись від паралітичного пошуку одного призначення і створити собі цілих 5 сенсів і тестувати їх. Якщо вам дати достатньо їжі, води і місце, де жити, але сказати, що вам потрібно займатися лише однією справою або проживати лише один досвід протягом цілого місяця кожного дня. Що б це було? А чи можете ви знайти 5 таких речей?
Перефразовувала я початок своєї історії, коли питання про смерть нічого не пробуджувало, бо смерть від людей тут була далеко. Але після такого питання люди спокійно приходили до списку речей, які виглядали як гідна велика п'ятірка на цей етап життя. За неї тільки треба було хапатися тут і зараз, бо ніколи не знаєш, що захочеться чи перехочеться на наступному етапі. Але тільки уяви, якою буде та нова людина, яка пообіцяла щось зробити і зробила це. Якою класною буде її нова п'ятірка, бо хто ж сказав, що п'ятірка має бути лише одна? Я заходила і виходила з мороку тунелів. Мій перший пункт п'ятірки не був наймасштабнішим – пройти каміно. Я його точно пройду, у крайньому випадку проповзу. Але якщо я зроблю перший пункт, це буде точним доказом, що інші також здійсненні. На кожному кроці я зустрічала підтримку і маленькі знаки, що все роблю правильно. Просто йшла і зустрічала людей, які вже зробили те, що хочу я. Такі люди існували. Значить, це реально. І я почала залишати по собі сліди, свої історії в інших людях, бо все, що я виберу зробити, реально. Цілком реально зробити будь-що. Нелегко, а саме реально. І я вже була тією реальною українкою, яка несе свою велику п'ятірку, а не тільки якийсь нудний зелений наплічник.